Про привороти. Привороти останнім часом, особливо чоловіки, активувались якось, і йде запит від чоловіків на приворот, що зроби приворот, зсилається фотографія якоїсь дівчини, зроби приворот негайно, бігом. І прямо в примусовій формі. Я пояснюю, що я не роблю приворот і не раджу їх робити. Вам від того, що ви доб'єтесь від когось, якогось майстра, знайдете і зробите приворот, пользи ніякої не буде. Буде шкода вам і той людині, якій ви робите приворот. По здоров'ю дуже б'є. Це по-перше. По-друге, коли роблять приворот, то енергетично зациклюють ту людину, яку приворажують, на вас. Ви отримуєте енергію з космоса, вона проходить через ваше тіло, йде в землю, з землі піднімається також енергія і йде в космос через вас. Точно так тої дівчини, до якої ви хочете приворот. І коли робиться приворот, цей канал зрізається, поток енергії, який йде дівчині з космоса, їй йде енергія, її зрізають і переключають її до вас. Вона енергію може взяти тільки з вас, більше ніде їй енергію взяти, і її до вас починає дуже тягнути, бо вона без вас фізично, вона помирає без вас. Вона до вас біжить прям навязчиво. Приворот срабатывает. Але вас ця ситуація починає дуже сильно мучать. Цей приворот, він на вашій енергії виходить, і вона з вас ще тягне енергію. Ви будете дуже роздратовані і вже не будете її бажати. Там, може, перші дві зустрічі будете якось в ейфорії, що здійснилось те, що ви хочете, з часом вона вас буде дратувати неймовірним образом. І дуже важко потім від неї будете, ну, кидати її будете, уходити від неї. Вона буде дуже сильно вас дратувати, виснажувати, будуть скандали, хвороби і у вас, і у неї. І це крайне негативна ситуація. Це виходить, як завели собі вампіра, да, що вона з вас енергію буде тягнути. І якщо не зняти цей приворот, а зняти його ще не кожен може, і невідомо, яким чином робився приворот, да, там різними способами, тоді його треба знімати. І ви, навіть якщо підете від жінки, вона все одно буде продовжувати харчуватися вашою енергією. Вам воно не треба, ці привороти. Так, все сказала. Дякую, до зустрічі.